Сергій Кузьменко, який зараз на вкиданні. І м'яч у Полтави. Так китком. Не залітає він. Дмитро Кравченко намагався здійснити цю спробу. Третій Денис Солодовніков, перший Олексій Рушаков, сімдесят третій Михайло Пирак і дев'яносто перший Олександр Ковальський. Дмитро Кравченко починав сезон в київському колективі Self-Made. Зараз уже за Чернігів грає. Подивіться, Михайло Пирак перехоплює м'яч і забиває. Вимагає тренер бігти. Денис Солодовников контролює м'яч. Пас на, пас на Дмитра Кравченка. Передача в трисекундну зону. Полтава атакує. В проході був одинадцятий номер. Скидає м'яч. Солодовніков. Перший номер в атаці Рушаков. Забив Пирак. Кравченко. Обікрав його Рибалко. Іде атака. Триочковий. Залітає, можна не сумніватися. Полтава, попри те, що в меншості, загалом п'ятеро, нагадаю, грає. Представлю вам арбітрів. Головний суддя сьогодні це арбітр національної категорії Олександр Опарін. І йому допомагають Ігор Милашич та Андрій Макаренко. Три очки поки що набрав Рибалко і одразу двоє хлопців. Його партнери в Полтаві набрали по два бали. Десятий Костянтин Мегидей, дев'ятий Микола Козир і номер шостий Сергій Кузьменко. Поки що без очок лише одинадцятий номер Богдан Степанченко, молодий хлопець, відносно для вишки, для баскетболу. Рушаков поки що барабанить і ось пішов під кошик Ковальський. Відштовхнувся від суперника і, мабуть, дарма. Рибалко. І м'яч дістається одинадцятому номеру Богдану Степанченку. Намагається він влучити трьоху і залітає м'яч. Де перед три очки. Скорочують відставання. Мегидей. Рибалко. Пас на одинадцятого номера Степанченка і центровий Сергій Кузьменко. Тренер каже, сфоли хоча б уже своєму підопічному, який дозволив забити з-під кільця. Частенько хибить.
Середній кидок. Михайло Пирак, Дмитро Кравченко. Кидає на дугу. Подумав, подумав Дмитро Шапко і таки вирішив кинути. Рибал. Зараз він буде із партнерами захищатися. Пропускають, пропускають ковальські партнери. Не пройшов пас-центр на Чихуна. Перехоплюють хлопці з Полтави м'яч. І подивіться знову фастбрейк. Чихун не забиває з трисекундної. Дуже простий момент. Рибалко. Сам, сам здалеку і знову влучно. Не поспішають полтавчани. Закидання на Кузьменко. Дуже красиво провалюється центровий. Дали шанс вести, але той передає партнерам. Рибалко. Степанченко залітає ще один триочковий. Ого, кричить Олексій, вимагаючи фолу. А фолу немає. Рибалко. Скидає на центрового і and one. Пішов прохід. Тут уже одразу двоє суперників. Кравченко. Треба атакувати. Чихун забиває капітан чернігівської команди здалеку. Набирає свої перші очки. Одразу три. Сергій Кузьменко сам піде до кінця. Забиває. тринадцять балів уже, до речі, назбирав Сергій Кузьменко. Дмитро Кравченко забиває. Загалом же в сезоні у Дмитра середній показник двадцять очок. Хто б і близько до нього підходив. Лише дванадцять цілих п'ять десятих в середньому забиває Олексій Рушаков, який грає під першим номером. одинадцять очок в Олександра Рибалка.
Пирак сам пішов, високо підвішує м'яч Михайло і влучно. Зустрічі у трьох по одному. Жабко розвертається, скидає на Ковальського. Проспали тут. Ковальський має вже вісім очок. Підбирається до показника Кравченка. Ще одна дальня спроба залітає. У цій половині більше зупинок не буде. Одна хвилина сорок дві секунди до завершення чверті. Плюс сім для Полтави. Кузьменко. Козир. Знову Кузьменко. І забиває легкий такий. Підбирається він до свого середнього показника шістнадцять і сім. Кравченко в проході. Кладе Дмитро. Отже, сорок п'ять тридцять вісім Полтава виграє у Чернігова після першої половини. В руки Кузьменка прилітає м'яч. Полтавська команда не буде поспішати. Ні, таки поспішає Козир. Закінчується час на атаку, і Рибалко супердальній. Не забиває, зате Козир на підбиранні. І дуже вдало зачепив кошик і залишається в Полтаві. Рибалко, Козир, Степанченко ганяють м'яч номінальні гості. Кузьменко розвертається і кладе м'яч. У Кузьменко дев'ятнадцять очок, найбільше серед усіх гравців матчу. І ось нарешті збільшують полтавські хлопці свою перевагу. Кравченко лівою рукою дальньою від центрового закидає. Плюс одинадцять знову для Полтави. Доволі комфортна перевага хлопців у чорному. Нікуди вони не будуть поспішати. А ось Богдан Степанченко знайшов. Рибалко.
Ще одна спроба ветерана. Ну нарешті, нарешті прорвало. Грає Олександр. сорок три роки, нагадаю йому. Виходить чотири вже в Олександра. М'яч від дужки відлітає. Шапко заліз під суперника. Пирак. Дальній, двоочковий. одинадцять очок уже в цій чверті набрали полтавські хлопці і вісім Чернігів. Виходить, що всі чверті виграють полтавські баскетболісти. Елегантний, дивіться, прохід Степанченка. Суперники просто дивилися, мабуть, дивувалися. А це влучна спроба від Олександра Рибалка. Два тайм-аути вже взяв Олександр Хоменко у другій половині зустрічі. Полтавчани поки що не відпочивали. Ушаков не поспішає взяти м'яч в руки, аби час не пішов. І ось лише зараз. двадцять чотири секунди на атаку на чужій половині. Шапко. Рушаков. Працює корпусом і дальній кидок залітає. чотирнадцять, вибачте, дванадцять. Рибалко. Козир. Йому треба обережніше грати. Микола Козир, дев'ятий номер, два фоли в нападі отримав на заслонах. Кузьменко робить свою справу. двадцять сім очок у шостого номера Полтави. Акуратно. Але Чернігову, аби переломити хід двобою, спробувати принаймні треба вдало захищатися. Рибалко! Ось так може Олександр. Плюс чотирнадцять для Полтави. два два за фолами командними. Отже, у Рибалка і Козиря три фоли у Полтави, у Чернігова чотири в Олександра Ковальського і по три в Олексія Рушакова і Володимира Чихуна. Три з половиною хвилини до завершення чверті. Плюс чотирнадцять у Полтави. Рушаков. Такий доволі простий, але ефективний прохід. Розказує партнерам, що хоче від них побачити. Козир на заслоні, цього разу чисто. І Рибалко сам здалеку. Ой, є! Плюс п'ятнадцять для Полтави. дев'ятнадцять пунктів уже назбирав Олександр Рибалко. двадцять сім найбільше серед усіх гравців, нагадаю, Сергій Кузьменко.
Ярослав Кислиця десятий. Мегидей в проході і забиває енд ван, десятий номер Полтави. Будуть намагатися розіграти комбінацію успішно. Комок, Приходько. А це з молодими залишився одинадцятий номер Володимир Чихун. Козир з трьома фолами таки втримався дев'ятий номер. І подивіться. Олександр Рибалко до останніх секунд тримає молодого на відстані і завершує цей поєдинок.